Якщо хтось із чоловіків до них, враховуючи все, що в нашій країні відбувалось, да, скільки в нас загинуло дітей і людей, і все те, що твориться кожного дня. Якщо хтось з мужиків ще не поняв, що треба вставати, не треба, там, хтось там каже, ой, я жду, ну, там, свій дом охранять, як некоторі кажуть, да? Хуйня це все. Його треба стримувати там, де він є, і звідти його виганять. От якщо хтось з мужиків ще не поняв, тоді, ну, яка мотивація може бути? Людина повинна, громадянин України чоловічої статі, йому, коли він навчається в школі, він, йому дають приписне, що в разі чого він стане на захист своєї батьківщини. Кожний в дитинстві комусь там розказують, що захисник майбутній, да, там. Якщо вони ще не прийшли в армію, то яка в них може бути мотивація? Вони повинні це робити осознанно. Не треба їх нічим мотивувати. Мотивація є – це захистити свою батьківщину. Все.